Я Щербач Віктор Іванович, учасник бойових дій, брав участь у визволенні Праги і других містах. Дякуємо міському голові Романюку, що не забувають нас, пам'ятають. За це дуже вдячні.
Дуже вдячна за ту увагу, яку міська рада виявляє до учасників Великої Вітчизняної війни. Я невістка учасника бойових дій Должанської Ірини Опанасівни, яка є вдовою ще, крім того, заслуженого артиста України Должанського Данила Євгеновича. Всім бажаю міцного здоров'я, прожити ще не один рік.
Благодарен нынешней владе, что она нас не забыла, ветеранов войны. Большое спасибо.
Щиро дякуємо, що нас не забуваєте.
І вам дякуємо.
І вам дякую, що ви нас, ветеранів, не забуваєте. Ми по мірі можливості ми допомагаємо. Молоді роз'ясняємо, що таке війна і як плохо жити при війні. Будьте здорові всі і щасливі.
І оберігайте нас.